Отже, вільний простір Йо, хто ще не знайомий, а виявляється, у нас тут є такі люди, які ще не знайомі з вільним простором Йо. Це такий простір, де молодь може самореалізовуватись, знаходити собі якісь компанії людей, які роблять якісь схожості, бо виявляється, люди роблять одне й те саме, живучи, не знаю, в Хусті, в Ізі, в Нижньому селищі, в Рокосові, навіть в Стеблівці. От, і, і, і щось одне роблять, не знають один про одного, тому наш простір є для того, щоб люди тут зустрічались і, в принципі, робили щось класне і двіжове. Тому у нас і сьогодні створився такий вечір завдяки Марині, яка написала мені, я потім Віталіку, і пішли один одному переписуватись. І у нас сьогодні на цій сцені виступлять три гурти. Гарт, місто Львів. Це я, до речі. Каракулі, місто... Ні, ні, Каракулі, Варош, Ужгород. І театр абсурду Village Іза. Ми стараємося зібрати кошти для тих чи інших наших побратимів, які зараз служать. Кожен раз, коли ми на цій сцені робимо музику, ми вважаємо, що доцільно збирати музикантам, які служать. І це сьогодні, як завжди, це Саша Липчей, який грав у Johnny Rights, хтось має, має його знати точно. Як ні, то це дуже класний хлопець, він у Національній гвардії служить уже з самого початку війни. Ось ця баночка, туди можна покидати донатів для підтримки його підрозділу. Також можна по ку ар-коду, там ку ар-код на стіні висить, можна по ку ар-коду одразу на баночку для Саші. Будемо дуже вдячні, якщо ми можемо просто не, не просто тут веселитись і слухати музику, а можемо бути вдячні нашим воїнам за те, що ми можемо тут сьогодні бути на, на, на цьому місці. Гарт, місто Львів, а вже більше про себе е, самі розкажуть е, ці прекрасні, цей прекрасний колектив. Так.
Як шкода, що тебе тут нема. Ми лиш ті руші, що шукають руші, із року в рік. Біжимо по старих місцях, лишись десь страх, і з ним пітьма. Жаль, тебе тут нема.
У мене білі стіни, а за вікном великі зміни, білі стіни, великі зміни, надписами вкриті, наче на санскриті, наче на санскриті. Що це таке? Що це таке? Що? Каракулі, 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 розслаблятися нема коли. Каракулі, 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 схоже нам десь накаркали. А довкола одні рагулі, а довкола одні рагулі. Каракулі, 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 каракулі. Схоже нам десь накаркали, схоже нам десь накаркали. Каракулі, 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 розслаблятись нема коли. А довкола одні рагулі, а довкола одні рагулі. Каракулі, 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 каракулі. Джунглі пустеля, джунглі пустеля, а наді мною Висушується все, весна, літо, осінь, зима, осінь, зима, весна, літо. Ой, не час як пити мохіто. Каракулі, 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 розслаблятися нема коли. Каракулі, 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 поки нам десь накаркали, а довкола одні рагулі, а довкола одні рагулі, каракулі, каракулі, каракулі. Може, це малюнки, може, це візерунки, називайте ви це як хочете, як це хочете, а це каракулі, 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 каракулі. Щоби всі урятувати, шик не можу розгадати, шик не можу розгадати, щоби всіх урятувати. Каракулі, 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 розслаблятися нема коли. А довкола одні рагулі, рагулі, каракулі. Каракулі. Ле, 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 ле. Ле, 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 ле. Брюс Лі, Мохаммед Алі.
Мохаммед Алі, син Лі, Брюс Лі.
Світла дивиться в нас. Зламані ключі, запасних нема. Металевий світ знищує шлях. В наші погляди додай тепла. Світ як був, уже не повернеться. За скільки годин пройде життя? Я так хотів з тобою пити, хотів гуляти вночі по парку, і на останні твої слова я відповім, навіщо так жити? Даремно нам. Я самотній, но це брехня, доки існують у небі зірки, буде лунати вогонь душі, і пізнаєш себе вночі. Світ як був, уже не повернеться. За скільки годин пройде життя? Я так хотів з тобою пити, хотів гуляти вночі по парку, і на останні твої слова я відповім, навіщо так жити? Даремно нам.